Я зараз вже давно ж не граю, я ж вже там два роки не працюю в кварталі і в жіночому кварталі.
Да.
Тобто в мене була доволі велика пауза, і вона була потрібна мені, певно, для того, щоб я отак от пошукала, чим я дійсно хочу займатися сьогодні.
Угу.
Ну, дійсно, без внутрішніх протиріч, без конфліктів з собою, без оцього треба.
Угу.
Ну, треба. А що ти хочеш взагалі? Це ж найважче. Що робити, коли тобі ніхто не каже, що робити?
Найважче, да.
Ну, не всі так можуть. Підприємці так можуть. А я не була підприємцем, у мене не було власного бізнесу, я була командний гравець. І, ну, мені, по суті, подобалося. Був якийсь заданий маршрут. Я на цьому маршруті виконувала із задоволенням там свою роль.
То ти йшла в цьому.
Да. І тут раз ти опиняєшся сама собі бос така.
Угу.
І це вперше в мене був такий стан. Тому він був непростий, дуже, дуже непростий цей період. Але я нарешті подорослішала, <laughs> протверезішала, можливо, позбавилася якихось ілюзій і зрозуміла, що, ну, найбільше в житті я люблю все ж таки акторство.
Угу.
Акторство, акторську гру. Я люблю досліджувати цей процес, я можу нескінченно цьому навчатись і зараз ходжу на акторські майстер-класи. І от для того, щоб дійти до цього стану і до цих усвідомлень, треба було пройти внутрішню, ну, ломку таку, і професійну, і особистісну, да, і зрозуміти, що вихід там же, де і вхід.
Угу.
Ну, просто ти вийшла з акторського середовища, і я хочу в нього повернутися.
Хочу повернути. Але повернутися вже з іншої точки свідомості, з іншим, з іншим е, продуктом і, напевно, самопочуттям.
З іншою, з іншим продуктом. Звісно, ти хочеш зробити те, що, ну, по-перше, що тобі цікаво. Мені зараз дуже важливо звірятися з власними внутрішніми компасами і орієнтуватись на те, що мене дійсно драйвить.
Угу.
На що.
Рухатися з позиції не треба, а хочу. Да? Оце ключове, да?
Ну, да, і майже так.
Тобто, що тобі хочеться, що тобі.
Ну, мені здається, що це важливо для жінки.
Да. Мгм.
Тобто я все одно хочу щось створювати, що буде, що буде нести якісь продукти, якісь проекти, от там, як зараз, які будуть дуже життєствердними, які будуть глибокими і спонукаючими до, до питань тих, хто їх дивиться, внутрішніх, ну, можливо, в чомусь терапевтичними, світлими, з вектором на світло.
Мгм.
Я хочу щось, щось таке робити, тому що, ну, це і моя терапія також, і це те, що я дуже люблю.